Иордане, крещаюся Тебе, Господи.
На головному підприємстві Ніжина, що забезпечує водою місто, цього року було започатковано нову традицію. На свято Водохреща у Ніжинському водоканалі освятили воду у одному із центральних резервуарів, щоб разом із чистою водою до кожної оселі прийшло Боже благословення.
З яким настроєм, з яким душевним таким зарядом ви будете підходити до цієї води, таку воду будуть пити люди. Тому дай Бог, щоб ви були в першу чергу носіями добра, носіями миру, носіями злагоду. Щоб все у вас відбувалося так, як воно повинно бути. Дай Бог здоров'я, дай Бог благополуччя.
Ми будемо прикладувати всі сили, знання, вміння, професіоналізм наших працівників для того, щоб жителям міста подавати чисту і своєчасно подавати воду.
Сьогодні ми вперше завершили чин великого досвячення на міському водоканалі. Надіємося, що це стане доброю традицією, коли будемо нести в наші дома радість разом з хрещенською водою, в якій хрестився Спаситель.